Хто мене добре знає, не дасть збрехати, що більшість свого життя я провожу в халатах, тому сьогодні розпаковка нового халату. Мені його так напахнюкали, що в кімнаті вже просто немає чим дихати. І як ви могли помітити, він червоного кольору, кольору вогняного коня. Дивовижно, що не чорного, правда, але халат чорного кольору у мене вже є. До речі, мабуть, з тієї самої колекції цього, ну, минулої, ну, типу, колекція 2025, коли був такий красивий показ Вікторії. Так, пасує під... Ой, Боже, може він мені не пасує до лиця, капець. Вау. Дуже красива вишивка, до речі. Єдине, що я тепер хвилююся, чи він мені пасуватиме. Не знаю, бо кажуть, червоний колір, він більше колір брюнеток, але зараз подивимось. Я, до речі, чому взагалі мала таку потребу в халаті, бо мені дуже подобається знімати відео в домашньому одязі. От в вуличному одязі знімати відео я не люблю. Ну от не люблю. Хочу знімати в домашньому, тому зараз примірюю. Ось така от я вже нова копійка. До вишивки підібрала такий теж чокер з камінцями. Не знаю, чи мені пасує, але він мені піднімає настрій. Тобто <laughs> він такий яскравий і сочний. Мені подобається. Ось так виглядає халатик зі штучним світлом. Дуже гарно виблискує вишивка. Я закохалась. І незважаючи на те, що він здається досить тоненьким, він дійсно теплий. Тобто тут ще кишеньки, в ньому дійсно теплесенько. В нього якийсь, мабуть, такий матеріал.